Штормова тінь, що неабияк лякає росіян. Ракета, яка здатна долетіти у тил ворога.
Ни хрена себе.
І досить часто заносить бавовну у тимчасово окупований Крим.
У! Ебаный полетел. У!
Storm Shadow. Що це за грізна зброя? Ракета, що може прорвати ворожу протиповітряну оборону, пробивати армований бетон і вражати навіть рухомі цілі. Storm Shadow – це франко-британська крилата ракета класу «Повітря-Земля». Далекобійна зброя, що може атакувати об'єкти на відстані у понад двісті п'ятдесят кілометрів. Ракета запускається із літаків і призначена вона для знищення важливих цілей, добре захищених зенітно-ракетними комплексами. Їй під силу навіть складні погодні умови. Але про все це по порядку. Storm Shadow – це сучасна ракета незвичної квадратної форми. Її перший успішний запуск відбувся у двотисячному році у Франції. Своє бойове хрещення вона пройшла в Іраку. Далі були Лівія та Сирія. Крім Франції та Великої Британії, ці ракети також замовляли собі Сполучені Штати Америки, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Індія, Греція, Італія. А із середини минулого року завдяки допомозі західних партнерів їх використовує і Україна.
Storm Shadow – надзвичайна зброя. Велика Британія, Франція та Італія готують цю зброю для використання, зокрема в тимчасово захопленому українському Криму.
І це саме та ракета, яка стала своєрідним жахіттям для російських окупантів, бо ж Storm Shadow передала палке вітання штабу Чорноморського флоту Р Ф у тимчасово окупованому Севастополі. І Севастопольському морському заводу, що його використовували загарбники для ремонту своїх суден. Також ця ракета завітала у гості до великого десантного корабля «Мінськ» і до Ростова-на-Дону, підводного носія калібрів.
А ще навідалась до малого ракетного корабля «Аскольд» і десантного судна «Новочеркаськ». Але чим ця ракета така незвична і в чому ж її секрет, про все це далі. Storm Shadow – ракета, яка важить майже півтори тисячі кілограмів, третина цієї ваги – це її бойова частина. Завдовжки зброя п'ять метрів, що примітно, вона тандемна, перша її частина пробиває землю або армований бетон, а далі вже працює бойова частина. Ще одна особливість цієї ракети, і саме це робить її невловимою, те, що запускається вона із малої висоти і летить лише тридцять-сорок метрів над поверхнею землі. При цьому має швидкість близько тисячі кілометрів на годину, ракета може долати п'ятсот шістдесят кілометрів. Але для експортної версії ця відстань більш як удвічі менша. І як же відбувається запуск, і як вдається заплутувати ворога? Літак здійснює політ на малій висоті, і тим самим йому вдається не заходити у зону протиповітряної оборони супротивника. На такій же малій висоті він скидає ракету, такий от класичний спосіб прориву ворожої П П О. Російські зенітно-ракетні комплекси дуже важко відпрацьовують на наднизьких висотах, це і лякає окупантів найбільше. А ось, власне, і підтвердження цьому на відео якраз такий безперешкодний проліт Storm Shadow просто над головами загарбників і системи протиповітряної оборони новітньої З Р К С чотириста та «Панцирь С один» у тимчасово захопленому Криму.
У! Ебаный полетел. У!
І результат не змусив на себе довго чекати. Ракета завітала у командний пункт ворога, що базувався на летовищі Бельбек. Крім живої сили, на додачу росіяни розпрощалися тут із трьома літаками Міг тридцять один, а це, на секундочку, носії кинджалів. Потужність і невловимість Storm Shadow українські військові наразі використовують на повну, і загарбники це вже відчувають. У Криму для росіян вже не лишається жодної достатньо захищеної точки.
Це ракети з радіусом дії понад двісті п'ятдесят кілометрів. Візьмемо якісь позиції української армії біля Херсона, там по прямій до Криму десь кілометрів вісімдесят-дев'яносто, от у нас більш ніж двісті п'ятдесят кілометрів. Можете собі уявити, куди може дістати ця ракета.
І це ще не все. Із такою дальністю, швидкістю і вмінням обходити ворожу П П О за потреби Storm Shadow може дістати і російського Брянська, і Воронежа, і Ростова, і Таганрога. Глибокий тил країни-агресорки тепер теж під прицілом.
Під атаку можуть потрапити російські логістичні центри, командні пункти та аеродроми, що використовуються для забезпечення російської активності на півдні, сході та північному сході України.
Ракети Storm Shadow можуть запускатися як із новітніх винищувачів, так і з великих і важких бомбардувальників радянського виробництва на кшталт Су двадцять чотири, що їх якраз і використовує Україна. Невдовзі будуть і французькі міражі, які якраз таки під це і пристосовані. І це лише додасть нам можливостей і маневреності у боротьбі із російською навалою. Але водночас ця зброя не така вже й дешева. Одна така ракета коштує два із половиною мільйона доларів, проте Україні вони дістаються безоплатно завдяки допомозі наших західних партнерів. Відтак головне для нас – кількість і регулярність поставок, адже Storm Shadow – високоточна далекобійна зброя, яка допомагає змінювати ситуацію на полі бою. Ця ракета здатна і порушити логістику ворога, і сплутати усі його плани, бо ж, як то кажуть, бачить ціль, не бачить перешкод. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі, адже це дуже важливо для нашої роботи. А з нас новий огляд техніки, якою володіють Збройні Сили України.